Павербанк заряджений, ноутбук заряджений, телефон теж. Так що зараз такі умови, що треба завжди бути готовим до цього. Домашні справи доводиться підлаштовувати, але, в принципі, за ці два роки вже адаптувалися до цього.
Готую зарядні пристрої, павербанки і ретельно стежу за графіком відключень.
А домашні справи як пов'язуєте?
Ну, домашні вже будемо якось пристосовуватися, розраховувати час. Це вже скоріше буде дисципліна, <laughs> ніж таке розрахування. Це дуже важко буде передбачити. Тому будемо пристосовуватися просто.
А скажіть, будь ласка, ви вже готові до виключення світла?
Так.
А як саме підготувались?
Ніяк.
Да, готові.
А як саме?
Пауербанк. Да, і роботу, і хатні обов'язки, все підлаштовуємо. Так що ми готові.
Скажіть...
Нас це не лякає.
Ні, не готов.
А як?
Я вже у мене виключено.
А як готуєтесь там хатні обов'язки, як підлаштовуєте під вимкнення світла?
Нема. У мене вже виключений світ.
Ні. Не хочу, щоб його виключали. Це погано.
Але ж усе одно його будуть вимикати.
Будуть.
А як ви до цього готуєтесь?
Купляю павербанки і все.
Я живу в такому районі, випадково підключений до стратегічної лінії. І я ще не стикнувся з цим питанням.
Так, готові.
А як саме ви підготувались?
Я змінила свій графік роботи, тому що я живу в гуртожитку. І душ у нас не завжди працює.
Та ні, <laughs> ми в гуртожитку живемо, нам все одно.
У вас є світло постійно?
Да.
А як саме підготувались?
Морально в основному. Якщо його немає, то немає. Ну що ж ми зробимо?
А домашні обов'язки, роботи як підлаштували?
Ну так, різні фонарики, акумулятори різні, там, таке всяке. Як завжди, як і ту зиму готувалися, як і цю зиму.
Так, а що планують?
Сам вже сьогодні вимикають?
Ну, купив пару павербанок, по-перше, плюс світодіодні лампи, для того, щоб дитина, дитина могла спокійно робити домашнє завдання.
Угу. Угу.
Ну і надіємося, що вони будуть вимикати не більше, ніж там дві-три години на день.
Готові. Ліхтарі є, зарядили вдома.